Відчуття якесь дивне, що мені щось такого хотілося, великого миру якогось такого хотілося. І нікому, навіть в сні не снило, що на ранок уже двадцять четвертого буде це таке. Стрес, звісно, був. Стрес і невіра в те, що могли вони на це, ну, запосягнути, ну, наче здавалося, стільки мирні люди. Все ж нам весь час внушали, що ми друзі, що ми брати, сестри, і багато там родні, багато тут родні, і що таке може бути, звісно, не вірилося, і дуже довго не вірилось у це. Заложила документи в сумку. І так деякі такі речі винесла, пару паль там, да пару сапожок у погреб вкинула так. Думаю, а вдруг? У мене там дуже багато було цінних речей. Таких дорогих і фотографії. І я шила, так мені машинки, вони такі були вже. Якийсь посуд гарний був, одяг гарний був. Ікони погоріли. Погоріли. Я не знаю, навірно, душа згоріла. Все згоріло дотла, до самого, до підвалини. І підвалини, все на світі, все згоріло. У мене виїжджати так нікуди. І я такий домосід, що мені якось своє важко так було покинути. І дуже, звісно, важко потім все це прийшлось переживати. Побудови вони десь у шістдесят п'ятому році почали будувати, мені три роки було. І я виросла в цьому будинку. І, ну, батьки мої жили, я, мої, мої брат, сестра жили я, і тепер ще мої діти тут жили. Згоріла хата, дійсно були, бомбили, пополазили в погреб, ховалися, трусилися, кидалися. А переляк такий бували, що думали, взагалі ніколи, мабуть, то переляку не одійдеш. Дуже хочеться миру, так хочеться миру. І так хочеться, щоб люди всі зрозуміли, що це не видумки. Бо якщо з людьми говориш, а вони думають, що це якась басня. Щоб люди зрозуміли, що це дійсно правда.